Тут до вас повертаюся. Майже рік не було відео на YouTube, і ось я повертаюся. Сьогодні я хочу в цьому відео розказати про невдоволення, коли воно таке постійне, тягнуче, а ще й враховуючи обставини, в яких ми постійно живемо, да, постійний стрес, біль, втрати. Дуже важко зрозуміти, як можна собі допомогти. Бо, незважаючи на обставини, нам щодня треба йти на роботу, турбуватися про своїх близьких і продовжувати жити життя. В цьому відео я залишу, як завжди, тайм-код, тож ви зможете одразу перейти до тої частини відео, яка вам цікава. В цьому відео, як завжди, я почну з теоретичної частини, щоб ви могли розуміти, що з вами відбувається і взагалі, навіщо нам потрібне невдоволення, яку функцію воно виконує, якщо воно може так частенько нас відвідувати, особливо в такі непрості часи. Я усюди це говорю, але ще раз нагадаю, що емоції мають сигнальну функцію. Сигнальна функція – це, по суті, як інформаційна, тобто щось відбувається, вони мають нам просигналізувати. Бо якщо ви візьмете мислення, тобто наші думки, це теж інструмент, який має нам допомагати розуміти себе, що робити, що відбувається навколо, але він більш такий повільний. Емоції – це швидкий інструмент. Це те саме, що якщо порівнювати смак і нюх, да, перед тим, як ми з'їмо щось, те, що вже не варто їсти, да, вже минув срок придатності, ми відчуємо неприємний запах. І так само і емоції. Вони мають швидшу дію, але, відповідно, є нюанси, що ми не завжди можемо розуміти, що вони нам намагаються просигналізувати. І повертаючись до невдоволення. В принципі, якщо дуже грубо розділити, можуть бути три причини невдоволення. Перше – це втома. Тобто, якщо ви не досипаєте хронічно, це те, що у нас у всіх майже, да, є зараз. Якщо ви перепрацьовуєте, у вас немає відпустки, теж у багатьох зараз це є, то ваш стан, він буде якби постійно на такій межі невдоволення, такої капризності і вразливості, коли все зачіпає, там якась дрібничка, щось не вийшло, зачіпає. Але у цього стану є такий характерний нюанс. Тобто, якщо ви зможете вихопити трохи відпочинку, або ви хоч трошки відіспалися, у вас моментально це невдоволення буде йти. Друга причина – це фізіологічні історії, це коли щось з ендокринною нашою системою відбувається. Тут треба йти до лікаря, дуже часто це також впливає не лише на емоцію самовиникнення невдоволення, але й на наші фізіологічні компоненти, да, там апетит, сон. Додається ще емоційна лабільність, це коли рухливість дуже сильна емоція. Да, тобто тут ми плачемо, тут ми вже, нам вже спокійно, через 10 хвилин нам знову там якось. Ці два блоки тут я зачіпати не буду, можливо, потім зніму окреме відео, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво. А в цьому ми якраз детально розберемо третю причину. Це коли причиною невдоволення стають незадоволені потреби. Якщо ви візьмете будь-яку потребу, навіть вітальну, да, там туалет, спрага, голод, потреба у сні, Коли вона незадоволена, ми завжди будемо відчувати невдоволення. Це абсолютно нормально і так продумано, да, у нас фізіологічно, тому що якщо в процесі у вас там, наприклад, утворилася незадоволена потреба, наприклад, ви голодні, якщо ви не будете відчувати невдоволення, ви не будете нікуди рухатись. Ну і таким чином це небезпечно, да, для нашого організму, тому коли потреба виникає, перше, з чого вона виникає, це такий десь між невдоволенням, можливо, трошки тривогою, таким неспокоєм. Це має нас ворушити до якоїсь дії. Потреба має опредметитись. Простою мовою ми не можемо сприймати потребу в вакуумі від інструменту, який має її задовольнити. Тобто, коли ми не можемо абстрактно відчувати голод. Да? Тобто ми, коли відчуваємо голод, ми говоримо «я хочу їсти». Тобто там передбачається їжа як інструмент задоволення цієї потреби. Ну, фактично, опредмечення потреби – це процес, який має закінчитися, вже його результат – це коли ми можемо конкретно сказати, чого ми хочемо. Тобто має визначитись бажання. І якщо з вітальними потребами все набагато простіше, тому що вони якби одновимірні, в них є конкретне, сильне відчуття, да, ну, зрозуміло, голод, коли ми хочемо їсти, спрага, коли ми хочемо пити, і так можна продовжувати про сон, туалет, не будемо витрачати час, то з соціальними потребами все може бути набагато складніше, тому що вони багатовимірні. Тобто багатовимірні в психології це означає, що в них багато може бути компонентів. Той самий, якщо взяти елемент спілкування, да, ми можемо хотіти спілкування, нам може не вистачати, да, якби спільноти навколо, але там є дуже багато акцентів, наприклад, там, глибокого спілкування, да, близького, або кількості спілкування, тобто нам недостатньо цього кола людей, яке у нас є, або і бла-бла-бла, і так далі можна продовжувати. Тобто зміст такий, що вітальні потреби, в принципі, технічно майже побудовані так само, як соціальні і психологічні, за різницею того, що вони майже однокомпонентні, то соціальні – це дуже багатокомпонентні. Чим складніше потреби, тим більше в ній може бути різних площин. У мене є окреме відео на каналі, як зрозуміти, чого ми хочемо, да, саме в контексті соціально-психологічних потреб. Я тут десь залишу посилання або в описі. А саме в цьому відео я хочу розглянути, як ви можете через невдоволення знаходити свою потребу. Чому у нас взагалі тоді виникають з цим складнощі, якщо начебто це так просто, да? Невдоволення, потреба, невдоволення, її опредмечення, тобто мозок шукає, яким інструментом задовольнити. Ну і все, ми розуміємо, що ми хочемо, і ми можемо йти і робити. Є дві самі основні групи помилки, які нам можуть заважати. Ну, якщо сказати конкретніше, заважати цьому опредмеченню потреби. Якщо ще простіше, то визначенню нашого бажання. Перша, найрозповсюдженіша, це коли ми замість того, щоб намагатись побачити свою потребу, всю свою увагу спрямовуємо на недоліки інструменту. Як це може виглядати? Ну, давайте на простому прикладі. Якщо я, наприклад, втомилася, да, мені потрібен відпочинок, замість того, щоб... Ну, я відчуваю невдоволення, да, я ще не розумію, що мені потрібен відпочинок, я просто відчуваю невдоволення, якось все не так і все не те.
Я можу побачити, що це невдоволення зростає, коли я починаю працювати. Там приходжу на роботу, в офіс, чи там, якщо ви з дому працюєте. І ось воно зростає, зростає, я думаю, це, мабуть, не та робота. Не ті колеги, тут я не самореалізуюсь, не стільки заробляю, і можна продовжувати цей список безкінечно. Але суть в тому, що виходить, що вся моя увага, моя активність, а потім ще й дії, тобто я ж можу почати боротися з цією роботою, колегами і так далі, зміщується на інструмент. Хоча я просто хочу відпочити, я можу цього не бачити. І чим складніша ситуація, тим розрив, умовно кажучи, між інструментом і потребою, він може бути напічканий усілякими різними факторами, які можуть нас заплутувати. Тому перша помилка – це коли ми починаємо шукати винних замість того, щоб спрямовувати увагу на питання, чого я хочу, чого мені зараз не вистачає, чому я відчуваю це невдоволення, чого я потребую. Тут, щоб уникнути цієї помилки, якщо у вас виникає невдоволення, ніколи не починайте робити висновок, хто винний в цьому невдоволенні. Краще постійно завертати питання в те, чого мені зараз не вистачає, що б мені могло зараз допомогти. Бо ви фактично таким чином мозку допомагаєте, ви якби йому даєте додатково, да, через мислення задачу, щоб він починав опредмечення потреби. Бо зрозуміло, коли ми всі там мало спимо, ми нервуємось, опредмечення то відбувається, але воно, по-перше, може бути розтягнутим, нам на нього може не вистачати сил, і по дорозі може зустрічатися купа різних ситуацій, які нас там засмучують, дратують, виснажують і так далі. Тому ви таким чином просто собі допомагаєте. Друга найрозповсюдженіша помилка – це коли ми бачимо лише інструмент, а потребу не бачимо. Я часто навожу приклад про співачку. Да, от, наприклад, я мрію бути співачкою, я мрію там співати, виступати на сцені. За цим може стояти зовсім різні потреби. Наприклад, я хочу визнання, я хочу самовираження, я хочу, там, не знаю, якийсь меседж транслювати і змінювати життя людей. Я хочу уваги. Це все різні потреби. Але інструмент стати співачкою там, або співати на сцені, він може бути один. І інколи у нас так трапляється в голові, що ми бачимо лише сам інструмент, потребу ми не бачимо. І якщо цей інструмент з якоїсь причини нам недоступний, ну, наприклад, не знаю, не можете ви зараз співати на сцені, ось, да, карантин, коли все було замкнено, не можете співати на сцені, можете онлайн тільки співати. То виходить так, що потреба у нас залишається незадоволена, ми її не бачимо. Що ж відбудеться, якщо ми її побачимо? Якщо ви побачите потребу, то ваш інструментарій моментально розшириться. Тобто там буде хочу співати на сцені, кома, хочу там вести блог, кома, хочу там траля-ля і тапаля. Зміст такий, що це фактично для мозку лише інструмент.
Да, ну, звісно, ми не будемо там брати до уваги, коли це мрія, мрія, мрія. Ну, якщо це мрія, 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 то тут треба роздивлятися градацію, да, того, тому що ми можемо бачити кінцеву ціль і не бачити маленьких кроків. Але якщо з точки зору невдоволення, то ця помилка, якщо ж бачите потребу, ви фактично уникаєте, коли інструмент лише один, він недоступний, і ви залишаєтесь постійно невдоволені. Хоча вам достатньо просто, якщо це прагнення до уваги, да, навіть піти там до близьких, там, до друзів, поспілкуватися, ви отримаєте порцію своєї уваги, і це прагнення бути співачкою, воно може значно знизитись. Ну і тепер сама головна частина відео, що ж можна робити, коли ви відчуваєте це невдоволення. Перше, що потрібно зробити, це сприймати свої думки і емоції як підказки. Бо є у нас така традиція, вона, так знаєте, коли в психології щось йде в інтернети, це те, що було першопочатково, якась там наукова робота, вона спрощується, ну це зрозуміло, щоб ми могли нормально слухати, бо якщо нам там термінологічно всіляким математичним апаратом будуть розказувати, ми просто не витримаємо це вислухати. Але разом з цим спрощенням випадають дуже важливі частинки. Це от те саме, що я дуже часто бачу в відео психологічних, що думки – це вороги, емоції – це вороги, ви маєте їх контролювати, ви маєте їх пригнітити, не думайте про погане, бо воно трапиться, ви самі себе налаштовуєте. І продовжувати цей список можна безкінечно, але насправді думками, особливо якщо вони не контрольовані, ну якщо це не є психічний розлад, це інша історія. Якщо немає психічного розладу, і нам часто приходять якісь думки, вони такі, да, нав'язливі, або вони якісь неприємні, типу як мене задовбала ця робота, чи там ще якісь історії, то частіше за все це підказка. Мозок намагається вам підказати, бо інструментально у нас виникає потреба в процесі її опредмечення, да, тобто коли мозок шукає інструмент, у нас будуть виникати емоції, вони би мали нам сигналізувати, щоб ми трошки коригували свою поведінку. Ну, наприклад, якщо я там хочу знайти нову роботу, то я більш жваво буду реагувати на пропозиції, або на якісь ідеї, або на пошук і так далі, ніж на все інше. Тобто воно буде виділятися з простору. Якщо ж емоційно мозку не вдалося до нас донести, ми не коригуємо свою поведінку, то у нас можуть почати з'являтися якісь такі напівнав'язливі думки, типу згадуватись якийсь там парк з дитинства, як ми там сиділи, чи ще щось, те, що вже недоступно. Що відбувається в цей момент? Насправді мозок намагається цією картинкою вам проілюструвати потребу, бо вона там у тому якомусь парку, який згадується, да? Чи там людина, яка згадується, хоча ви з нею давно 100 років не спілкувалися, у вас була та сама потреба, і вона оцим інструментом, цим парком, спілкуванням з цією людиною, вона задовольнялася.
І він намагається і зліва, і справа, і з усіх сторін вам продемонструвати, щоб ви могли зловити, яка ця потреба. Звісно, мозок буде це робити з вашого колишнього досвіду, бо звідки йому ще це робити? Він не може залізти у майбутнє. Ну, інколи так буває, це рідше, коли людина в мріях, да, може мріяти, як от я там на сцені співаю, чи я там отримую Нобелівську премію, чи я тут всіма управляю, чи ще щось. Да, і ці мріях теж є підказка про потребу. Але наша задача, куди б не йшли думки, у майбутнє, в минуле, якщо вони повторювані, то, будь ласка, подивіться, це щось вам психіка намагається підказати, щоб ви зрозуміли, яка потреба, і, відповідно, скоригували поведінку. Тобто, якщо я хочу відпочити, я маю не боротися з роботою, якщо мені постійно згадується якесь озеро, там, де я відпочивала, там, де мені так було добре, а ця робота, вона така погана. Переклад з мови психіки. Ми хочемо відпочивати, тоді для нас спрацював оцей інструмент. Пошукай навколо, тут немає озера, можливо, є щось інше, щоб могло задовольнити мою потребу цю. Да? Тобто я там, може, ну, от на своєму прикладі, да, оскільки зараз в Україні війна, звісно, від відпочинком у нас у всіх дуже складно, але це є потреба, да, не примха, тому я частенько сижу собі на балконі і дивлюся на пташок. Це моє таке умовне озеро. Отже, перший пункт – це думки і емоції завжди підказки. Другий пункт – дуже важливо, щоб у вас не випадала дія. В такому стані, коли ми невдоволені, ми можемо відчувати, що ми якби, знаєте, як багато думаємо, що ми такі нудні, ми нічого не можемо, все так якось складно нам вирішувати. Це насправді відбувається процес опредмечування, тобто мозок вам через мислення намагається якимось чином підкинути, чого вам не вистачає. Але тут важливо, щоб не випадала дія, бо якщо я, умовно кажучи, одразу не можу побачити, да, тобто емоції мені якось не допомогли, в думках я не можу зрозуміти, чого я хочу, опредметити потребу, то дуже важливо експериментувати і дозволяти собі помилятися. Тобто у вас відбувся якийсь емоційний відгук на щось, ви про щось подумали, а непогано було б там пересадити цю квіточку чи посидіти сьогодні на балконі. Краще зробіть це, якщо це безпечна дія і вона вам доступна, зробіть це, перевірте. Якщо ви це зробили, ви відчуваєте, що вам стало на душі спокійніше, легше, трохи знизилась напруга, я вас вітаю, ви вгадали. Навіть якщо ви за цим не змогли побачити оцю потребу, то фактично <laughs> інструментом ви в неї попали. Отже, в другому пункті головне дозволяти собі помилятися, перевіряти і експериментувати. Якщо це об'єднати одну фразу, головне, щоб не випадала дія. Хай вона буде примітивна, проста, вибачте, придуркувата, тільки що безпечне, але буде дія, аніж вона випаде зовсім. Тобто, коли ми будемо просто сидіти і думати, чому ж так нам погано. Ну і третій пункт, він такий складнуватий, але його варто зрозуміти для того, щоб можна було краще якби з собою контактувати, розгадувати свої думки і чути свої емоції. Це не робити висновок про інструмент. От давайте продовжимо приклад з балконом. От якщо мені на балконі добре, воно задовільняє мою потребу відпочинку, я зроблю висновок для себе, що балкон – це моє все, і взагалі в будь-якій ситуації лише балкон може допомогти моїй душі якось розрадитись, оце погана історія. Тому що потім, коли цей інструмент з якоїсь причини перестане для мене працювати, або, наприклад, моє невдоволення буде пов'язане не з відпочинком, а з браком спілкування, і я піду на балкон, а там, ну, відповідно, крім мене і рослин нікого немає, і моє невдоволення продовжить зростати, то я повертаємось на помилки, да, я почну шукати недоліки в цьому балконі і так далі. Тому якщо якийсь інструмент для вас спрацював, пам'ятайте, це не раз і назавжди, але ви можете ним користуватись. У вас завжди, знову ж таки, в карманчику є умовному підказка, в кишеньці, вибачте, підказка про те, чи цей інструмент підходить, чи він відповідає вашій потребі, це ваші емоції. Тобто, якщо ви користуєтесь балконом замість озера і ви відчуваєте від цього розраду і спокій, я вас вітаю, все працює. Якщо в якийсь момент ви вийдете на балкон і відчуєте, що розради не відбулося, повертаємось на пункт перший. Невдоволення – це завжди дорівнює незадоволена потреба, а не те, що навколо щось не так. Хоча, звісно, навколо може бути щось не так, але мозку це байдуже. Ну, в якомусь сенсі, ви маєте зрозуміти, я зараз скажу в контексті біологічної якоїсь площини. Оця байдужість – це в тому контексті, що будь-який організм, будь-який мозок буде розглядати середовище все одно через призму власних потреб. Тому чути себе, слухати себе і відгукуватись, головне, на себе, на свої емоції, свої думки, бо в них ви завжди знайдете для себе підказку. Можливо, просто не одразу. І залишайтесь собі другом, щоб не було. І сподіваюсь, вже мене з поверненням на YouTube, що я буду знову регулярно знімати відео, але це не точно, враховуючи обставини, в яких ми живемо. Ну, в будь-якому випадку, спасибі, що ви про мене не забуваєте, і до наступного відео.